Друзі, всім привіт на каналі Івана Нанкевича. Ну що, у нас сьогодні 15 жовтня. Приїхали косить подсолнух у нас Лімагрейн 59580. Комбайн у нас отакий New Holland SH 840. Євгеній @agro-delo, YouTube канал є. Чоловік теж веде собі YouTube канал. Так що, кому цікаво, переходьте до нього, подивіться, що в нього там на каналі. Ну а ми зараз отсипаємося, пересипаємося і будемо починати косити. Так, друзі, ну що, отак ось заїхали вже косимо. І кажу, в цьому году ось Євгеній заїхав і косив все його по полу, виходить. Отак воно, гляньте, там 50 сантиметрів соняшник. На косогорах, мабуть, треба буде даже, може, і не брати його, бо що воно, бачите, аж жаткою черкаємо трошечки. Таке воно в цьому году виросло. Края немає, з'їли горобці. Ні, ну горобцям же ж теж треба їсти, правильно?
Конечно, Конечно.
Хай їдять. Бо на слідуючий год вже й горобців не буде, якщо ще й соняшника не буде, то ще й горобці пропадуть. Хай лучше хоч на цей год поїдять. Хоч трохи. Да, реально вибили весь край.
Шляпки.
Да, пусті шляпки. Отака ситуація в бункері. Правда, поганенько видно, ну щось падає, щось падає. Так, друзі, ну що, виліз з комбайни. Ось я. Всім привіт.
Там край розкосили. Це в нас Лімагрейн 59580. Тут ось край откосили, комбайн поїхав на той край. Зараз буде вертатися назад. Вийшли подивитися трошечки потері, як кажуть. Чи є воно там у нас, чи немає. Ну, я так сразу скажу, вони є, ось, бачите? Та є, є. Випадає трошечки, ну нічого страшного, хай випадає. Бо так як в цьому году сімочка мілка, може бути багато мусора, то я веду до того, що треба трошечки, щоб воно було чистіше, хай воно лучше яка-то часть трошки вилетить, поняли? Ну, бо коли поїдемо здавати його, ось, бачите, дивіться, бачите, де воно вилітає, ось, оця мелка, ось, бачите? Ось раз, ось, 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 ось. Ну, та є потери, звісно, є. Ну, воно видуває за того, що воно. Хоча, бачите, це не дуже мілка. Тобто. Ну, не знаю. Зараз будемо дивитися ще в бункері. Зараз заліземо, ще глянемо, як воно там в бункері, що воно там в бункері показує, поняли? Ну, тут трошечки є потери. Ну, я вважаю, що це невеликі, бо. Та чесно, чесно, не скажу вам, хер його знає. Може, це нормально. Ви обов'язково напишіть мені коментар, це нормально чи ні з такими потерями. Тобто, ось я буду вам оцій паличкою показувати. Так, ось. Воно там, воно. Ось, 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 ось. Ну, є там, я не знаю, скільки там, скільки штук їх там должно валятися, що там роздувати, ось, ну, тут ось пустеньке є. Ось, бачите, дивіться, ось є, ось. Ні, ну є, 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 є. Та хоча воно здувається там, ну кой-де є. А може воно при касанні соняшника, поняли, може воно вибиває жатку. Якщо, допустим, а, так діло в тому, що ось, бачите, випадало. Ось, дивіться, раз випало. Воно, бачите, дивіться, по головці вдарив, дивіться. І воно випадає. Тобто, в принципі, в комбайна, значить, потерь немає, бо із-за того, що при касанні жатки і головки, то є момент, що воно, бачите, трошечки вибиває його. Так що тут оцього нікуди не подінеся, бо потері будуть обов'язково. Так що я за це не парюся, вже як є. Також, друзяки, по погоді, то сьогодні більш-менш погода нічого. То будемо зараз його убирати, бо там опять передають якісь дощі, а воно вже вологу ми приїхали, поміряли. Тут волога у нас іде 8,4 показав прибор. А ну, через комбайн може там якийсь ще процент додається. Ну, більше всього, що ні, бо пиляка з комбайна йде. Тобто, ну, я думаю, буде все добре. Отакі кошики ось попадаються. Ну, є, звісно, похуже варіанти, поняли? Тобто це таке, це ще нічого. Ну, бачите, середини немає, ніде нічого немає. Тобто, ну, як є.
Так, уженький комбайн мощненький. Нью Холланд такий красивий. Косе дебеляче. Жатка дуже широка. Я не знаю, у нього, мабуть, 7-метрова там или 8, я не знаю точно. Ви, якщо знаєте, то обов'язково напишіть коментар, скільки тут жатка, бо не знаю, зараз уточню комбайнера. Тобто, по-любому. Отак ось воно це все діло виглядає. Чуєте, тріщить. Значить, сухе. Отака ситуація на полі, друзі. Комбайн косе. А я бігаю. <laughs> Тобто робити нема що, а я бігаю. То туди, то назад. Отак це все діло виглядає. Зараз покажу вам, що в бункері, поняли? А.
Друзі, ну що, дивіться, оце і все. Скосили 10 гектар. Бункер получився в нас не повен, бо навіть не загорілося там, що 75% чи скільки там, чи 80%, навіть не загорілося. Скосили, ну, 10,5 гектар, виходить. Ось висипаємо в газончик. Я не знаю, що воно там буде.
Може, буде видно, світ горітиме там.
Да, щас Семочка сухенька. Ситуація дуже сложна. В цьому году врожаю немає. Це в нас був Лімагрейн 59580.
Віконечко, покажи далі.
Бачите. Тобто, ну, блін, що є, звісно. Там воно вже видніє. В цьому году врожаю немає. Отак це все діло виглядає. Наше цьогодішнє чорне золото. Зараз покажу семочку, як виглядає семочка. Семочка красива, чистенька. Ну, міленька, бачите яка. Отака ситуація.
Що, чисто, Іван?
Да, песенка, семочка вообще огонь. Скосили, ну просто бомбически, чистота нереальна. В общем, що, друзяки, отакий був відосик. По весові там я напишу і добавлю відосик, поняли? Що по весові получилося з 10,5 гектар. Так що ставимо лайки, дизлайки, підписуємося на канал і дивіться остальні відоси, як я буду косити Сінгенту і Альдазор. Так що давайте, друзі, до связи всім.